Доброго ранку, сива матінка зима, молоду ялиночку одягла крадькома в снігову спідничку. Обтрусила яленя снігову спідничку, бо зелене убрання до лиця ялинчкам. У своєму убранні юні яленята, дуже милі осяйні новорічні свята. Дуже скоро до нас, дітки, прийде Новий рік. А ви любите це свято? Скажіть мені, будь ласка. Чи подобається вам Новий рік свято? Подобається?
Да.
Так.
Да. Да.
Чого б не було Нового року, як ви гадаєте? Без чого б не було Нового року?
Ялинка.
Ялинка.
Без елки.
В неї гарні пишні віти і колючок не злічити. Небайдуже до прикрас на свята прийшла до нас. Як ви гадаєте, що прийшло до нас на свята?
Елочка.
Так, ялиночка, так. А як ви гадаєте, а звідки до нас приходить ялиночка? Звідки вона приходить?
Из лесу.
Из леса.
Правильно, з лісу.
Елочка.
А з ким могла дружити в лісі ялинка? З ким вона могла дружити? З якими тваринками?
Волк, лиса, медведя.
Хорошо, з зайченятком, з лисичкою, з оленем, так, з білочкою.
Зайчик.
Добре, а зараз, дітки, будьте уважні і послухайте віршик, який написав Іван Нехода, «Пісня про ялинку». В лісі, в лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька. Дивіться, яка гарна ялинонька. І зайчик з нею ріс. Ой, снігу, снігу білого насипала зима. Прибіг, сховався заїнька. Йшов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Він зайчика-стрибайчика у торбі нам приніс. Маленький сірий заїнько, іди, іди до нас. Дивись, твоя ялинонька горить на весь палац. Дітки, чи сподобалась вам ця історія про ялиночку?
Да.
Так. Скажіть, будь ласка, а хто ріс разом з ялинкою?
Зайчик.
Так, правильно, зайчик. А в яку пору року пропала ялинка? В яку пору?
Зима.
Правильно, взимку. Добре, молодці. А хто забрав зайчика?
Лиса. Лиса.
Так.
Са.
Хто забрав зайчика? Хто в торбинку його ніс? Так, правильно, Дід Мороз.
Дед Мороз.
Так, а куди він поклав Дід Мороз зайчика? Куди він його поклав, сховав?
Мешок свой.
Мішок. Добре.
Новогодний.
Так, а де зайчик побачив знову ялинку? Де він її побачив? У палаці, так.
Пахники.
Яка була ялинонька в палаці? Уже?
Анна.
Прикрашена, прикрашена новорічними іграшками, так?
Ну, украшенная была елка, Марусь, ну что с тобой, слушай внимательно.
Елка.
Так, прикрашена новорічними ялинками. Послухайте, як діти гукали зайчика. Маленький сірий заїнька, іди, іди до нас. Дивись, твоя ялиночка сяє на весь палац. Діти, скажіть, будь ласка, ця історія про ялинку, це казка чи оповідання? Що це таке, як ви гадаєте, це вірш
Громко.
про ялинку?
Дивання.
Оповідання.
Він складно, красиво звучить, так? Бо в ньому є рими. Тому це віршик, гарний віршик про ялинку. Добре. А зараз ми, дітки, з вами пограємо в гру «Покажіть дії героїв», які були в цьому вірші. Будьте уважні. Хто ходив у лісі темному? Подивіться на малюнок, хто це ходив? Хитрий лис, правильно, так.
Лиса. Лиса.
Так. Як же ж він ходив? Він ходив обережно, тихо, так? А давайте ми з вами покажемо, як ходив лис.
Так. Так.
Ви можете рухами зараз показати, як ходив лис?
Я тебя телефон.
Показуємо рухами, як він ходив. Так, ходив обережно, тихо, добре. Він крадучись, він крався, так? Так, добре. А зараз, дітки, зобразіть рухами ялинку. Ялинку, так ми зображимо? Ось так, отака ялиночка. Так. Добре, а як вона росла, ця ялинка? Давайте ми з вами глянемо. Ось так, да? Так, знизу вверх вона росла.
Высоко.
Дивіться, яка вона гарна виросла. Подивіться на малюнок, да? Так. А що сталося, коли снігу білого насипала зима? Що тоді сталося? Хто прибіг?
Зайчик, зайчик.
Зайчик, правильно.
Зайчик, зайчик.
Так, а як зайчик стрибає? Давайте ми з вами покажемо, як зайчик стрибає. Ось так, так, молодці, розумнички. Добре. Так, а далі що сталося? Що далі сталося?
Дед Мороз. Дед Мороз.
Так, Дід Мороз, що він зробив? Ішов тише лісом Дід Мороз, так? Так, як ішов Дід Мороз? Тихенько, так? Так, і що він ніс, Дід Мороз? Мішок.
Подарочек.
Так, мішок.
Подарочек. Мешок.
Так.
Зайчика.
Зайчика він у мішок поклав. Добре, молодці. Самі вже сказали. Давайте ще раз повторимо, як діти звали заїньку до себе. Яким голосом ми будемо говорити слова? Ніжними, да? Маленький сірий заєнька, іди, іди до нас. Повторюйте за мною. Маленький сірий заєнька, іди
Зайчик. Иди, иди.
до нас.
Иди, иди до нас.
Дивись, твоя ялинонька горить на весь палац.
Ничего у нас.
Ка.
Так, добре. А тепер спробуємо цей гарний віршик вивчити.
Мама. Поняла?
Але зараз ми, дітки, будемо з вами вчити його за допомогою.
У меня что, сочек?
Подивимося уважно на екран. І за малюнками, пам'ятаєте, ми коли з вами вже вчили за мнемотаблицею віршик. Ось зараз будемо дивитися на малюнок і будемо з вами вчити віршик. У лісі, в лісі темному, де ходить хитрий лис. Перший малюнок, бачите? Це стрілочкою. Так. Росла собі ялинонька, і зайчик в неї ріс. Ой, снігу, снігу білого насипала зима. Прибіг, сховався заєнька, ялиноньки нема. Ішов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Подивіться на малюнок, бачите Дід Мороз, який в нього червоний ліс? Він зайчика-стрибайчика у торбі нам приніс. Маленький сірий заєнька, іди, іди до нас. Дивись, твоя ялинонька горить на весь палац. Ось бачите, який гарний віршик ми з вами сьогодні, дітки, вивчили. То, діти, як називається вірш, який ми сьогодні з вами вивчили? Як він називається? Пісня про
Мороз. Привет.
Ялинку.
Поёчку.
Про ялинку, правильно, молодці, розумнички. Добре ви сьогодні відповідали. Я вас вітаю з святом наступаючим, а також і сьогодні свято Різдво по-новому. Я вас всіх вітаю, бажаю вам всім добра, бажаю всім миру.
До побачення.
До побачення, наступне свято веселе.
До побачення.
До побачення, на все добре.
До побачення.
До побачення, мої любі.